Уявіть собі такий момент. Ви в кімнаті самі, і вам потрібно виконати домашнє завдання. Ніхто не бачить, що ви робите. Чи будете ви списувати, чи все ж таки спробуєте розібратися з матеріалом самостійно? Це непросте питання, але відповідь на нього дуже проста. Так, варто дотримуватися правил доброчесності завжди, навіть коли ніхто не бачить. Чому? Давайте розберемося. По-перше, коли ви обманюєте, ви обманюєте себе. Ви не отримуєте справжніх знань, а лише ілюзію успіху. А справжні знання – це те, що залишиться з вами на все життя. По-друге, доброчесність – це як м'яз. Чим частіше ви її тренуєте, тим сильнішою вона стає. Якщо ви навчитеся бути чесними у дрібницях, вам буде легше приймати правильні рішення і в складних ситуаціях. І нарешті доброчесність – це основа довіри. Коли люди бачать, що ви завжди дієте чесно, вони починають вам довіряти. А довіра – це найцінніший скарб, який ви можете мати. Дотримуватись правил доброчесності, навіть коли ніхто не бачить, це важливо, адже справжня доброчесність починається з внутрішнього усвідомлення. Коли ви дієте чесно і відповідально, це формує ваш характер і допомагає вам стати кращою версією себе. Навіть якщо ніхто не спостерігає за вашими вчинками, ви завжди знаєте, що робите правильні речі. Це створює відчуття гордості за себе і зміцнює вашу самооцінку. Пам'ятайте, що ваша репутація – це те, що ви будуєте щодня. Кожен ваш вчинок, навіть найменший, впливає на те, як вас сприймають інші. Тому завжди обирайте шлях доброчесності. Це не тільки правильно, але й вигідно для вас.